Дітки, сьогодні у нас математика. Пропоную дуже цікаву гру, яка має назву «Схованка». Потрібно разом з вами відшукати звірят і назвати їхнє розташування. Допоможемо? Дивимось, де ж заховався котик. На коробці. А тепер де знаходиться котик? Перед коробкою. Молодці. А якщо зараз подивитися на світлину, то котик в коробці. Де ж тепер котик? Він заховався за коробкою. А тепер під коробкою. Вірно. А на наступній світлині котик поруч з коробкою. Я знала, що ви впораєтесь. А тепер давайте подивимось, де зайчик. Чик. Зайчик біля шапочки. А тепер зайчик зовсім заховався. Зайчик під шапочкою. А тепер дивимося на світлину і самі. Добре, зайчик на стільчику, котик під стільчиком. Ось і впорались, молодці. Що ж буде далі? Дивимось уважно, пропоную наступну гру, яка називається «Розмити сніжок». Потрібно допомогти зайчику розмести доріжки. Ось який зайчик пухнатий. Беремо пензлик і за допомогою пензлика починаємо працювати. Багато снігу намило, а під снігом що це? Це геометрична фігура жовтого кольору, без кутів. Це круг. Так. Що ще ми знайшли? Зелений Трикутник. Ось які знахідки. Ми йдемо і знаходимо якусь чорну фігуру. А, це квадрат. Розмітаємо, допомагаємо зайчику і натрапляємо ще на одну фігуру. Це, цю фігуру ми вже вивчили. Це прямокутник. А якого, дітки, він кольору? Теж чорний, звісно. А що ще тут? А, червоний трикутник. А це? А це круг. Все, зайчику, впоралися.
А перед грою хто де трішечки розімнемося.
Дітки, трішки відпочинемо. І Мурчик теж. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинка розправляйся, ручки приготуйтесь, нумо до роботи, дружньо ми взялись. Так, Мурчик? Так, поїхали далі.
А ось і гра, яку я обіцяла, називається вона «Хто де?». Давайте роздивимось. Курка, собачка, жабка, лисичка та мишка. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто стоїть другим? Собачка. Хто стоїть між собачкою та лисичкою? Жабка. А хто стоїть останній? Мишка. А хто стоїть першим? Курка. Бачите, які ви розумнички. Все, все ви вмієте, і тваринкам допомогли, і порахували, і геометричні фігури знайшли. Ви мої майбутні школярики. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Пока!